Добрий день вам усім, і дорослим, і малим. Як зібралось вас багато, всіх запрошую на свято. Свято казки і краси. Познайомтеся, малята, це веселі поросята. Хоч на пам'ять казку знаєм, безліч раз її читаєм. І з такої ось нагоди це про них нові пригоди.
Я Нуф-Нуф, найвеселіший. Я Ніф-Ніф, я найпруткіший.
Я Наф-Наф, поважний друже, а іще розумний дуже.
Сонечко всміхається угорі, пташка прокидається на зорі.
В човні пустували, і у воду вони впали.
Я бобер, я будівник, я все сам робити звик. Я
Якщо ти не знаєш броду, то не лізь, малий, у воду.
Облизнувся.
Ой, а як же вас багато! Зараз я розвалю хату і поїм тепер усіх.
Бо від вогника малого може не залишитись твого дому.
Де нам лікаря знайти?
Велетень я ще який, я господар лісовий.
Раз, два, три, назву ці квітки скажи.
Є бинти у вас і вата. Невеличкі рани в вас, забинтую їх ураз.
Мудрий наш найстарший брате, знаєм ми тепер багато. І ще будем вчитись, щоб в житті не розгубитись.